Доброго дня, мої вітання. Сьогодні нашій увазі кросовер Nissan Qashqai. Виїхав з автосалону одинадцятий місяць, дев'ятнадцятий рік. Комплектація Tekna Bose. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Багато людей запитують за кросоверами на автоматі. Сьогодні нашій увазі Nissan Qashqai. один і п'ять дизель, вісімдесят п'ять кіловат, сто двадцять одна кінська сила. Досить економний і динамічний автомобіль. Двигун перевірений роками, К дев'ять К один і п'ять дизель. Досить класна комплектація і практичний білий колір. Світло ближнє, дальнє ледовське. Комплектація, ще раз повторююся, Tekna Bose. Нижні галогенки, парктроніки зад-перед, камера заднього вигляду, безключовий доступ. Ззаді є ще фаркопчик. Автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту. Датчики сліпих зон, хром під вікнами, задні вікна заводське тонування, стан автомобіля відмінний. Електросидіння, шкіряний салончик, поєднання шкіри з матерією. У дев'ятнадцятому році у нас вже йде нове кермо, навігація, клімат двохзонний, електронний ручник, семиступеневий автомат, підігрів сидіння, два ключики, безключовий доступ. Так, має камеру заднього виду, датчик світла, датчик дощу, сліпі зони, адаптивний круїз-контроль, тримання полоси, допомога автопаркування. Отакий автомобіль лише приїхав з аукціону, весь в оригіналі. Так, пробіг двісті тисяч, на даному пробізі поміняні вже ремні ролики, автомобіль обслужений. Двигун, коробка, форсунки, все працює ідеально.
По салону автомобіль також в хорошому стані. Як ви бачите, салончик як новий. Має декілька царапинок на бампері, але це нічого критичного. Можна все виправити. Аварійний знак. Запасочка на двісті тисяч у нас <clears throat> нова. Пробіг даного автомобіля по трасі, не по місту, тому автомобіль в такому збереженому стані. Розхід пального по трасі буде п'ять літрів дизеля. Економний, динамічний, сучасний кросовер. Без Д Т П в оригіналі, лізинговий голландський. Кого цікавить, не зволікайте, телефонуйте. нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім один сім. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше десяти років, доставляємо автомобілі власними евакуаторами, робимо все під ключ. Є багато інших автомобілів по кросоверах на сьогоднішній день в таку адекватну ціну, в гарному стані, лише один варіант на автоматі. Завтра будемо на аукціоні купувати Hyundai Kona, Kia Niro, гольфи електричні, Айоніки. Кого цікавить, пишіть на Viber. Є також багато вантажних автомобілів, вантажні фургони різного формату. Дякую за лайки, дякую за позитивні коментарі. На все добре, до нових відео.